Друзі, вітаю! Є свіжі заяви Путіна по переговорному треку. Є нарешті оцінка Трампом ситуації, який каже, що треба було угоду укладати раніше. Каже, коли я казав, що у вас карт немає. Дивна логіка. Ще більш дивна логіка у Путіна, який каже, ми українцям запропонували вийти з Донбасу, а вони вибрали воювати. Нічого собі, схиблений маніяк. Запропонував на вулиці незнайомій жінці займатися коханням, а вона відмовилась і на нього напала. Ось так от можна було б перекласти із соціальних мотивів на військові. Путін схиблений маніяк, не покаравши якого ні Європа, ні світ не отримає спокій. Сьогодні запахло не дуже, скажімо так, хорошими новинами з точки зору можливості завершення війни. Враження, що відкидають. Сі сказав, що за мир, щоб всі сторони були щасливі, а всі сторони були щасливі, ми читаємо, що я не проти, щоб повоювали ще. Макрон зробив контрпропозицію, зараз ми все проаналізуємо, але я думаю, що наступні кілька днів, можливо тиждень, будуть пробувати напрацювати нову стратегію спроби досягнення миру. Чому? Тому що те, що подивився Путін, вони розбили на 20, 28 блоків, розбили на 4 частини, передали Трампу, Трамп сів біля розбитого корита і бачить, що ні, Путін не хоче йти на угоду. Але і визнати, що Путін винен, чому угоди немає, він не хоче. Багато хто каже, Трамп любить сильних, Трамп не любить лузерів. Я з цим не згоден. А чому тоді Трамп, якщо любить сильних, тусується з Путіним? Найбільший лузер в цій грі – Путін. Росія не змогла за 12 років завоювати Донбас. Росія викрадає дітей. Зараз Генасамблея по дітях скликається українських. Слухання в Штатах, найбільші слухання по Україні по дітях. Це що, сильний чоловік, який викрадає дітей? Сильний лідер країни, який викрадає дітей? Ну тоді дивна логіка в Трампа, яка сила йому подобається. І коли кажуть, що ми лузери в цій ситуації, стоп. Згадайте перші тижні і місяці, де без допомоги навіть західних країн добровольці і Збройні сили України дали бій Росії, причому такий, що весь світ схаменувся, каже, ми хочемо бути на стороні цих сильних хлопців, українців і дівчат українок. Ну тоді хто сильний, хто не сильний. Давайте зараз швидко все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, мільйон з вас не підписані. Коли ви це робите зараз, алгоритм якраз таки просуває україномовну українську аналітику.
а не російську дезінформацію. Тому підпишіться, а ми зараз все проаналізуємо. Дональд Трамп якось не дуже налаштований, каже, що супермомент для підписання угоди минув, каже, я їм казав, вони не захотіли. Ну, на нас натякає, чітко не каже, бо росіянам він теж казав, що в них немає карт. Але каже, я їм натякав, вони мене не почули, не зрозуміли, типу час минув. Ну і виникає враження, що зараз можуть дістати плівки Міндіча і ще на кількох персонажів показати корупцію. Стефанішина, наша ця амбасадорка, каже, що треба, щоб Рустем їхав у меру, він поїде, більш за все в Майамі, не в Білий дім, але теж таке відчуття, що давайте, можливо, цей майамський трек залишимо тим, хто відпочиває на пляжах, в шортах красивих. Може, хай вони там цим всім займаються. А ми все ж таки будемо їздити в Вашингтон, говорити з Рубіо, з Трампом, можливо, навіть з Венсом. Тому що Віткофф не просто так Віткофф, бо Віткофф, він був на початку, коли робив нейтральні кроки. А Віткофф, він став, коли почав любити надмірно Путіна і тиснути на Україну, коли людина побритись не може прийти на зустріч. Тому що нема поваги, тому ми не впевнені, що він нейтральний переговірник. Зараз, ці дні буде історія, що треба випрацювати нові подальші кроки, бо Трамп <laughs> подивився все це і каже, я не знаю, що робити далі. Це, якщо коротко, ініціатива Трампа і Путіна завершиться тим, що Трамп каже, я не знаю, як ще тиснути, просити, щоб українці здали Донбас. А вони, от бачите, такі гади неслухняні, не хочуть здавати Донбас. Українці кажуть, стоп, ну ви ж Майамі нікому не віддаєте, і Техас нікому не віддаєте. Чому ми повинні віддавати наших людей, які там живуть? Натисніть на Путіна, щоб він відмовився від чужої території, і все. Історія завершена. І ви будете лідер, сильний, Нобелівська премія, ну все, що хочеш. Бігмак меню з двома картоплями, типу, і соусом барбекю. Чи там курячі крильця, Трамп їх любить. Супер, давайте курячі крильця. Ну, але, типу, для цього <laughs> треба натиснути на Росію. Сі Цзіньпін поки що робить дуже розмиту заяву, але від неї більше є відчуття, що він не проти, щоб продовжувалося. Чому? Тому що представник Сі Цзіньпіна був на переговорах в Росії, Росія не пішла на поступки, значить, Ван Ї прилетів в суперсрочному порядку, щось привіз, що спонукало Путіна піти трохи далі. Далі Макрон каже, давайте мораторій, щоб не стріляли по українській енергетиці на зиму. Хороша ініціатива, потрібна. Навіть якщо йдуть переговори, будуть вони успішно завершені, не будуть, хороша ініціатива. Це збереже велику кількість життів. Трамп мав би на неї пристати, Сі мав би пристати. Макрон зрозумів, що вирішити все одним візитом не вийде, але захистити українців енергетично від обстрілів можна. Нас попросять не бити по НПЗ, давайте мінятись. Ми на зиму готові не бити на НПЗ.
Але давайте, це хороша ініціатива французького президента. Він діє як справжній друг. Тонко, не замріяний, не самозакоханий, а каже, дивіться, наступний рівень досягнення, бачу, що ви війну зараз не закінчите. Але давайте мінус енергетика, не чіпати. Сі, думаю, будуть ще нові заяви, і ми ще побачимо деякі зливи в пресі, але поки що він не дає розуміння. Можливо, пропозицію, яку привіз Макрон, треба обдумати і, власне, по ній рухатися, але поки що, ну, скажімо так, отримати гарантію від Сі ми поки що не бачимо. Трамп далі каже, що Путін же хоче угоди, було враження, що її можна укласти, але чомусь не уклали. Ну, зрозуміло, що хто винен, невістка. Мддвєдєв почав лякати ЄС війною через плани використати заморожені активи. Що це значить? Коли мілкого п'яного оленя дістають, це значить, що гроші можуть бути в Україні. Я вчора ввечері робив відео, подивіться, там якраз про це дуже чітко розказано. Путін каже, що зустріч з американцями була необхідною. Ну, типу, надо було поговорити, він же ж всю свою камарілью привіз. От, Віткофф сидів просто як закохане немовля, дивився на мультики на Путіна. От, але нічого досягнути не змогли. От. Далі Путін каже, а не сильно то й хотілося, значить, в цей G8, тому що бачить, що він не погодився на умови Трампа. Ну і, власне, там почалася історія, що немає ходу на зустріч, ну, значить, і не буде повернення. Але насправді велика кількість країн G8 не хотіла повернення Путіна туди. Давайте чесно. От. Далі. Трамп каже, що подальші кроки незрозумілі, хоче завершити війну, але що правильно, для танго треба двоє, каже Дональд Трамп. Ми не проти, ми навіть танго не проти танцювати, але знаєте де? На похоронах Путіна. Ось там ми готові станцювати, ну от, як там казали, I will rave on Putin's grave, типу. Але ж, типу, для цього треба, щоб Трамп щось зробив, дав зброю. Ми давно не говорили про передачу зброї Україні. Да, цьому винні корупціонери, які є на плівках Міндіча. Я вам давно казав, їх треба викинути з переговорного процесу, щоб на нас не тиснули. Тиснуть на уряд, який створений по квотах тих, хто на плівках Міндіча, замінити уряд. Проблема ж не політична, а корупційна. Уряд корупційно сформований тими, хто на плівках Міндіча. Тому давайте це чесно говорити і посилювати країну, бо зараз буде Інша історія зараз буде якраз таки те, що будуть тиснути на нас через корупцію. Нам це не вигідно, ми цього не хочемо. Тому зараз треба якраз говорити про конкретні речі з нашої сторони, тому що бачимо, переговори заходять в глухий кут. Да, вони будуть продовжуватися, да, в них буде ще багато, скажімо так, спроб на цьому і наступному тижні до Нового року. Дивіться, будуть атакувати нас спробами. Але не треба сидіти, що ось Путін запропонував погане, Трамп пропонує погане, ми не знаємо, що робити. Посильте групу переговорну, посильте Кабмін, змініть, викиньте корупціонерів, двох-трьох посадіть. Динаміка треба з нашої сторони. Бо якби час грав на нашу сторону і помирали росіяни, але не помирали українці, і фронт рухався не в нашу сторону. Да, можна сидіти, як принцеса на приданому, і ждати кращих пропозицій. То, що, власне, робить наша переговорна група. Але час працює не на нас, зима працює не на нас. Тому треба дещо міняти, треба покращувати умови. Але щоб краще були умови, ми кажемо, дивіться, ви нас шантажуєте компроматом? Не актуальний компромат. Ці п'ятеро вже сидять. Зливайте. Вони вже в тюрмі, зливайте. Ну, можливо, ще там одного шостого доб'єте, ну нічого. Ми із цієї ситуації знаємо, як вийти. Я просто веду про те, що є вже речі, якими нас загнали в глухий кут. І далі просто нас будуть знекровлювати і казати, або ми це зільємо, або підпишете. Ну, вони будуть тягнути, а потім щось підпишуть. Негативне. Переверніть стіл. Те, що є компроматом, зробіть, хай буде публічно, підіть перші. Бо зараз для переговорників наших і політичного керівництва питання просте. Про кого ці переговори? Про країну і кращі умови? Чи щоб задніці корупціонерів спасти? Бо поки нас шантажують, Трамп каже, нема карт, я зараз їм дам. То значить спасають задніці корупціонерів. Якщо корупціонерів сажають, значить почали спасати країну. Все дуже просто. Складно, коли брешуть, а зараз все дуже просто. От, тому для танго треба двоє, але ми танго танцювати будемо на путінських похоронах. Ось це наша задача. Фіни не готові дати нам гарантії безпеки, але пропонують заходи безпеки. Знову ж таки, від 5-мільйонної Фінляндії ми гарантії безпеки не чекали. Фіни нам потрібні як політичні мотиватори, драйвери, люди, які дають гроші, зброю, правильні політичні рішення і можуть оболтати Трампа. Тому ми теж не вимагаємо зайвого. Ми знаємо, від кого що просити і що куди рухатись. Фінів ми любимо, поважаємо і з ними готові дознищити цю трикляту Російську імперію. До речі, в Штатах скандал. CNN пише, що звіт Signalgate, у нас Міндічгейт, а в них Signalgate, підтвердили порушення з боку глави Пентагону. Він там трохи начудив. Ну, я думаю, що це Дріскол грає, щоб його зняти. Гегсет не на нашій стороні. Дріскол теж, але шанс, що може бути, наприклад, інший голова Пентагону, більш проукраїнський, може бути. Сьюзі Вайлз, Рубіо можуть там постаратися і може бути. Тому це шанс, теж на нього орієнтуємося.
Дивіться, буде додаткова інформація, я обов'язково з вами ще зустрінусь, проговорю. Британці відповіли на погрози Путіна війною, сказали, що ми будемо зосереджені, ми готові, і НАТО готове дати відсіч. Путін насправді дуже багато говорив, але нічого конкретного. Росія в будь-якому случае завоює Новоросію, Донбас, военным или другим путем. Ми вже бачимо, і военным, і другим не виходить. Американська сторона розділила 27 пунктів. По-перше, їх 28, ну і це вже говорили всі, тому вторична заява. Зустріч Віткоффом з Кушнером продолжалась довго, тому що йшли по всім пунктам. До чого ця заява? Продолжение, которое американская сторона привезла из Москвы, так или иначе продолжение Аляски. Ну, а мы думали с космоса. РФ предлагала Україні вивести війська з Донбаса, і знову Путін повторюється, але Україна вибрала війну. Україна вибрала захист своєї суверенної території. Але і наші переговірники повинні вибрати захист нашої держави, а не корупціонерів. Ось це для нас зараз важливо. Умеров поїде в Майамі, будуть, чи в Штати, подивимося, може і не в Майамі. Треба тиснути, щоб не Майамі, ці майамські історії треба завершувати. Європа підтримує, гроші дають, Китай зупинки не хоче, Росія хоче воювати, Штати думають, що робити далі. Сухий підсумок ось цих днів переговорів. Переговори не завершились. До кінця року все рівно будуть атаки, спробувати щось закрутити. Ось така історія. Підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть, що думаєте про Путіна в коментах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.